Помітила, що називаю себе у множині. Не я, а ми. Що це може значити? Ну, питання специфічне, одразу так скажу. Взагалі, ну от перше, що можна було б тут відмітити, це те, хто ви для себе. Хто ви для себе? Як ви себе сприймаєте, як ви себе до себе ставитеся, і хто, як людина, от в вашій уяві ви є. Фактично, це питання самоідентифікації. Коли ми розвиваємося, один з етапів нашого дорослішання, який є, має місце в дитинстві і відбувається в періоді нашого статевого дозрівання, це процес самоідентифікації. Бо ми вже стаємо більш зрілі, більш дієздатні, ми прожили певний життєвий досвід, там, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Ми вже щось можемо, вміємо, і тут ми, власне, себе починаємо розуміти краще, опираючись і на прожитий досвід, і на той, який йде тут і зараз. Власне, процес самоідентифікації, він збігається із тим, що ми завершуємо школу і вибираємо, куди далі йти навчатися. Фактично, ким бути, ким стати, який ж життєвий шлях обрати, чим по житті зайнятися. І коли дитина виходить на цей шлях і обирає його не самостійно, це не її вибір. Це може бути вибір батьків, може бути вибір інших близьких. Може, це буде і її ще інтуїтивний вибір, не до кінця усвідомлений, теж може бути. Але ж якщо загалом подивитися на цей етап, то етап самоідентифікації – це усвідомлення себе. Усвідомлення себе. Це, до речі, не перший етап, коли ми себе так усвідомлюємо. Бо перший був ще в дитинстві, коли з'явилося «я». А ви могли спостерігати за своїми дітьми чи за іншими близькими, хто має дітей, як діти орієнтовно в років там три, біля трьох починають говорити «я сам, я сама». Оце з'являється «я». Ус- усвідомлена, ну, на рівні там того віку, особистість. Та, таке самоусвідомлення перше е, виникає. Я. Якщо раніше дитина могла б назвати себе по імені, чи взагалі не називати, тут вона каже «я». Вона «я» ідентифікує із собою. От є таких два етапи, де ми дорослішаємо і е, які вагомі з точки зору нашої самоідентифікації. Тобто я-позиції. Я-позиції. Далі, коли ми проживаємо різний досвід, може бути цей досвід, м'яко кажучи, не дуже приємним. І ми в цьому досвіді, дитячому, я маю на увазі, щоб вижити, ми намагаємося прихилитися і прихиститися до тих людей, які можуть нам забезпечити це виживання. І дуже часто цей прихисток, він виходить таким, що ви себе починаєте з кимось ототожнювати. Ви узалежнюєте себе. Це не добре, не погано, просто в тому віці, щоб вижити, ми е, інтуїтивно вибираємо ті рішення, які здатні, на яких ми маємо схильності, та які маємо сильні сторони від природи. І оце ототожнення, ідентифікація себе з кимось, це є послаблення я-позиції.
Я-позиція, якщо послаблюється, виникає ми-позиція. Так, дитина, яка ототожнює себе з батьками, від яких залежить, яка о, послаблює свою я-позицію через це, ну, через це, це мається на увазі якась небезпечна ситуація, її треба адаптувати, щоб, ну, не втратити фактично середовище для існування і виживання, бо вона тотально залежна, вона не може за себе постояти ніяким чином, забезпечити себе не може, нічого, недієздатна ще в дитинстві. Це, ну, ми всі проходили через цей етап. І от виходить ототожнення себе. Коли дитина вже стає більш дорослою, коли в неї відбуваються етапи отого, формування цієї я-позиції, вона проходить сепарацію, тобто відокремлення фізичне, емоційне і психологічне від своїх батьків або від тих, від кого вона залежала, від інших близьких людей. Якщо цього відокремлення не відбулось, в тій чи іншій комбінації залишається ототожнення в певних моментах себе з кимось. Це може бути причиною того, що ви так звертаєтеся до, до себе. Тобто я позиція ослаблена, є ми. Були колись ми, є ми. Тобто ми щось разом робимо, я від когось там залежна чи залежний, і це може відбуватися і на словесній моделі, яку ви а, проговорюєте вже і от зараз помітили і це озвучили в своєму запитанні. Ми. Тобто я ослаблене, я розмите, є ми. Звідси яке рішення? Укріплювати я-позицію. Це і в плані кращого розуміння себе, це спостерігати, як ви формулюєте слова, тому що часто наші мовленнєві моделі, вони якраз виказують і підказують наші погляди і наші схильності. Тобто через слова, через те, як ми говоримо, як ми мислимо, ну, мислимо мається на увазі вже в словах, коли е, обертаємо думки в слова, це дуже багато чого говорить про нас, і спостерігати за словами, спостерігати за виразами, за різними фразами – це гарний спосіб теж краще пізнати себе. Ну, а далі розуміння там себе, здібностей, потреб, бажань, цілей, проживання досвіду, де ви вирішуєте певні ситуації, певні справи, ви досягаєте результатів, ви, в принципі, маєте досягнення і маєте перемоги. Це формує вас, це формує внутрішній міцний стержень, так, точку опори на себе, яка може мати різний ступінь визрівання чи дозрівання. Адже є у всіх, просто в когось слабша чи ослаблена, в когось більш потужна. Опора на себе – це значить дієздатність, відповідальність. Знати, на що ви здатні, що ви можете зробити. Знати, куди ви йдете по житті, чим займатися, який ваш життєвий шлях, де ви реалізовуєтесь. Тому чим далі буде пропрацьована а, ця внутрішня опора, тим а, виразніше ви будете говорити про себе в форматі «я», а не в форматі «ми».